Ти біжиш за своїми мріями, та ніяк наздогнати не можеш. Час іде, а змін немає. Ти викладаєшся на всі сто, робиш все, що можеш. Вже зникає наснага, а проблеми сильніші за тебе. Ти програєш. Кажеш собі, я більше не можу і не хочу. Не втрачай надію. Бог завжди поруч і хоче тобі допомогти. Простягни до нього свої руки, Він спасе. Коли все закінчиться, ти зрозумієш, що на кожному кроці, навіть коли було важко, поруч був Христос. Він допомагав тобі стати сильніше і знайти вихід. Тільки Христос може оживити тебе та спасти. Довірся Йому.